Під час свого перебування в українській столиці і перемовин із дипломатами країн-членів НАТО, американський міністр армії Ден Дріскол, який останніми тижнями став головним переговірником на українському напрямку у зв'язку із пошуками шляхів імплементації підготовленого у Білому домі мирного плану, лякав своїх європейських співрозмовників російською ракетною загрозою. Підкреслював, що Росія налагодила виробництво далекобійних ракет такими темпами, що скоро українські системи протиповітряної оборони не зможуть витримувати їхнього натиску, а згодом під ракетним ударом Росії можуть опинитися і інші країни Європи. Європейські співрозмовники американського чиновника були здивовані насамперед тим, що аргумент нарощування Росією ракетної зброї є одним з найголовніших для того, щоб Україна та її європейські союзники погодилися із першопочатковими капітуляційними умовами так званого плана Трампа.